Вітаю всіх у новому ролику DayZ. На модових серверах DayZ все, що ви будуєте та розвиваєте, рано чи пізно зникне. Оскільки на сервері, де ми граємо, скоро вайп, ми вирішили відмовитись від будівництва і зосередитись на рейдах та відпочинку. Гарного перегляду.
О,
Ну я це бачу агресію.
Я пиздец, блядь, сука, на краю був, ще й поріз получив.
Значить, на базу съебу.
Так, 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 так і буде.
Е, Спускайся по драбині, просто дивись туди, в люк. Сядь жопа до теплиці, щоб ти бачив аптечки, очень.
Так ось двері, блядь, понимаешь, тут дверь.
Агрессия. Аптечки заюзай из, из балетова. Тихонечко, тихонечко. Скло.
Отмычки, отмычки. Ось ще
Отмычки не надо.
Надо, надо
отмычки.
Эм,
Надо, надо, надо.
отмички, вони дорогі, десятка одна штука.
Ось упаковки цих.
Все, подожди, подожди. Да, блядь.
Мортар нахер, темпо, нахер мортар. Ну агресію те забігати, виходить.
Торпедой.
Да-да-да. Мені б тільки понять, він, блядь, типа. Це ж там, де оцей холодильник стоїть, правильно?
Да, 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 да.
Будиночок такий. Блядь, мені б понять, де він, сука, сидить в плані, він в центрі прям стоїть, чи він десь, блядь, ближче до холодильника.
Дом, в- ні, дивись, дивись, він же сидить в лутовій.
Ну я поняв, лутова ж це, я маю на
А взагалі ми можемо
Ну.
увазі, що.
все нахер замінувати, розумієш?
В сторону е, Лугміла Бега поїхала.
Бачу, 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 сторону вашу поїхала, бачу.
В сторону вашої бази.
Я підбігаю.
Все, я ховаюсь тоді.
Всі, всі, всі агресія, всі спіши, спіши, бо я чекай, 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 зупинись.
Бать лагає.
Давай, давай.
Не, я триста метрів вже.
Давай, пробуй. Ні, ти до нас поки не доходиш.
Я пацанам як торпеда треба тут.
Мене дуже лагає. Ти?
Бля, нахуй сказали з бази, я вже в...
Давай, пробуй.
Ай, давайте, давайте.
Пробуй, агресія.
Я на самому верху, за палаткою лежу.
Пробуй.
Терпи, терпи, заховайся поки.
Де?
Будь де. Так, вони.
В'їбав.
Пончик, ти живий?
Їх вдвох, вдвох бив, вдвох бив. Вдвох бив. Всьо, Бодя, я тобі швидко скину. Блядь, щоб, щоб ти. Бодя, я, я нанес винесу ствола, просто контролюю вхід, плюс.
Всім жестам, як завжди, Сергій Слабовський. І сьогодні ми будемо говорити Я одразу скажу, що вся ця історія мені е, взагалі не подобається. Тобто все те, що відбувається, е, це точно те, чого взагалі не хотів нам, але я можу помилятися, говоримо
Не спрацювало, да? Перезарядка. Мінус, мінус, тихо.
Все, все, все.
якісь навіть перемоги відбутися, щось купити, на що дивитися і так далі.
У мене клин.
Давай, бинтуйся, я крию.
Але те, що геймплан чи заміна твіків, скоріш за все, змінений, це факт. Геймплан на проходження тобто
І ще в нього був зелений ключ.
Шеткей.
Ні, ні, ключик е, від машини чи що.
По мені працює спина, спина.
Плюс разворачиваюсь.
Мене в ноці, я в ноці, я в ноці. Прямо на мені, переді мною.
Минус.
Я в ноці.
Блять. Все, мене клин. Ай, ебать, блять, клин поймать, сука, регруп.
Забрав, забрав, забрав. Мінус.
А, сука. Березина, быстро.
Так хтось працює чи ні?
Якщо там вікна, то я думаю, просто, наверное, вікно відкрили і туди в'їбали. Так, на мене хтось. Це ти біжиш чи ні?
Мінус, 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 я вже далеко.
Інфа агресію. Не бачу. Звідки, звідки, звідки? Інфу дай?
Та десь на мені.
Блядь, біжу.
Мінус.
А, все окей.
Єбать, Галіл на триста восьмий, двадцять троєчка. Сука, заруїнена, от мразь.
Окей, отлично. У тебе є зараз сім тисяч. Е... Плюс, пиляй, все, пиляй.
О, о, граната, отлично.
Е, пиляй темпо.
Отлично, смотри.
Та не лутайся.
О, все, пошла жара, блядь.
Не лутайся, пиляй.
Пошла жара, сука. Да я не все лутаю. Надо было растяжку, бля, поставить.
Клин, сука, я майже забрав, типа. Ти ви не перезаряджається.
Щось було на Бонлері? Чи ти там не був?
Пончик, блядь, я їбашусь.
Понял.
Блядь, не добив!
Мені щас потрібна людина, яка мені спину буде закривати, розумієш?
Плюс.
Блядь, почекайте, в мене перестрілка, будь ласка, а? Мене клинить їбаний, сука, я не добрав типа, тому що в мене заклинив йобаний барабан.
Біжу на аер тоді сразу.
На, на airdrop і там оце. Потім я тобі скажу, де труп. Все, понял.
Мінус.
Так, понял. Там пачка, да?
Забрав ще одну. Блять, в'їбали, сука. Я не поняв, де.
Бачу. Так, да, здесь нам. Оп.
Так, по мені.
Тобі?
Це, походу, з бази з верхньої.
Тих, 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 тих. Зверху? Походу, не, походу з церкви десь зі сторони лісу. Сейчас, живи, живи.
Блять, ще раз тоді.
Живи, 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 сейчас планану. Десь десь зі сторони церкви. Витягуйся, Олдос.
Так, наколив ось біля мене.
Одного забрал.
А це я його наколив цього.
Тут полторашка. Пішов.
Мали забрати. Сука, він отут опригав.
Да. Хороший, лутай. У. Олдос. Лутай крию.
Я ж, блядь, бігаю. Бля, ну у нього три цього.
Що?
Тіндерблока і один лист металу.
Сейчас заберу.
Лист металу.
Бери. Йо. Який гусь состоятельный.
Так, тіндерблок забрав, лист металу треба.
З металу, да, дорогі.
Ты чиликами. <clears throat> Ваншот, блядь. пятидесятый калибр, нахуй.
Ні, це якась дрочня була.
А, блядь, яка дрочня.
Дрочня, дрочня, я тільки хочу. Темпо, серйозно.
Ти просто стояв на місці.
Значит, да я влево-вправо делал ноги, може выцелил.
Блядь, ну по звуку щось вообще не, не як база.
Тихо, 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 тихо.
Біжить.
Ёбаный в рот, блядь.
Та нічого.
Е, бачу, біжить фрешик. Я сейчас забігаю на базу, беру снарягу, біжу.
Я його в'їбав.
Все, отлично. Е, делай перетяжку туди лута, Владос. Бо цей підар вже біжить другий, понял? Їх також двоє. Давай лутать все, окрім башень. Пана пансена. Да,
Бля, башня.
Тихо, тихо, блядь! А мені дал Владос.
Я понимаю, но не, блядь, ти ж бачиш, що я зажимаю.
Оттягуйся. Все, все, забей. Оттягуйся, оттягуйся. Він не сам.
Аптечка є, треба?
Мінус. Там де ти, блядь, що ж ти так довго лутаєш?
Я на тюрмі бачу зі своєї сторони тінь, як хтось бігає, лутається. А, подожди, він. Але тінь на будинку.
Ні, він... Ні-ні-ні, він вже в тебе там. Він вже в тебе там. Владос. Е, іде, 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 іде. Поки йде в сарайку. Іде пончик до тебе, готуйся.
Угу.
Їбаш.
Ні, не вбив.
Блядь, ну я біжу.
А, спину!
Мінус один.
Мене, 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 мене крийте.
Ще, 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 ще.
Мінус два.
Хорошо, хорошо.
Стейс.
Ты жив, Пончик?
Перезарядка.
Да.
Ну что ты всрался, блядь, заходи.
Мені в спину чувак просто накидав.
Так, сорок тройка. Э,
Це я, це я, це я, це я.
Так, хороші речі,
Зомбі.
Ой-ой, хо-хо-хо-хо.
хороші речі. Ні, це моє, це моє. Глушитель скручиваем. Шолом, е, шолом, шолом, шолом.
Будь ласка, бери баула темпо. Темпо, будь ласка, бери баул.
Де? Скинь мені було.
Ось хороший, цей скинув великий.
Я лутаю себе. Владос, ти дохлий?
Якось, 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 ні, мінус, мінус. Мені треба перетягнути темпо, щоб... Агресів. Тупо не бачу. Ні, ховайся там, ховайся там. Я бачу дві сторони. Тупо ховайся кутом.
Щас все буде. Дайте мені час, щас все буде.
Просто сховайся кутком. Да, сиди там просто тупо.
Тільки рюкзак не можу забрати.
Блять, тупо не бачу.
Зараз аптечку забрав.
Е...
Трошки піджав одному тут. Наче двоє.
Да, да, да. Є, бачу. Е, накалив за Елькою, за Елькою.
За Елькою?
Да, за Елькою. Парадний вхід.
Не бачу. А бачу. З правої сторони від тебе заходять в башню. Біля башні трется. Э, сарайка, сарайка.
Мінус.
Хорошо. Сейчас другий буду что сделать. Готуємося. Владос, пи- Пончик, підтягивайся.
Да, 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 я прям під притул, я притул.
Второе еще мудила, э, той лутался з двох сторін, да? Тому смысл другої людини бігати. Так довго.
Е, людина, людина на початку, на початку тентів людина. Як ми заходили, біля грузової машини.
Плюс. Єбашу.
Самий-самий початок, як ми заходимо.
Єбашу, не бачу. Господи, не поспішайте. Е, Це справа від нас, дальня сторона.
Як ми заходимо завжди.
Зліва, зліва. Хто стріляє?
Хто стріляв?
Мінус. По мені, значить, мінус.
М Д я, мабуть, розгружаю.
По мені працюють. По мені працюють.
А, все, откатуйся, откатуйся. Кручу, пончик, откатуйся в мою сторону. І уходь.
Мене вбили. Не знаю звідки.
Все, не, не жми марку вставай.
Вставаю, я стою, да?
Да.
Хто? Хто? Хто?
Тут, тут, тут. Забрал.
Другого мав забрати.
Пушим.
Добив.
Красунчик. Ебашим. Ебучий рожу, блядь. Контрольний. У-у-у-у-у-у-у, блядь. Стару пушку, але нам треба на наші самі автоболтовки їх прикрутити, щоб вони...
Тачка, беха, беха!
Блядь, блядь! Минус!
Отлично.
Проверяем. Минус!
Плюс, сука, блять!
Пиздец, блять.
Тихо, тихо. Сука. Так, тихо. Блядь, скорее, глушони, сука.
Е,
Э, грузим, грузим машину, быстро.
е, швидко тачку.
Э, быстро в машину, давайте, я крий.
Так ми забираємо машину, просто забираємо машину.
Хуй на машину, хуй на машину, він...
Ні-ні, ні, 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 не забирай.
Забираємо так.
А, всі втрьох.
Змашаємо машину.
Тихо, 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 я.
Е, труп зникне.
В цей день ми зібрали комбо, тому що ще й притягнули собі гелікоптер.
Вертик, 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 вертик накритий.
Сів що?
Накритий, накритий вертик.
Треба проїжджать, блядь. Повернемося. Ладно. Сука, ну, пробуйте, я поїхав. Тут сто процентів люди будуть.
Ну давай, ну. Ну.
Подсос там. Подкачай.
Все, я в, я в повітрі, агресії.
Хорош, блядь. Аресік, сідай в кубик їдь.
Красава.
Ти хірі ангар сьогодні зго- приготовив.
Я щось запутався, да мені направо давать, блядь, мабуть, вже, сука. Чи ще рано.
Я тобі скажу зараз. Ні, ні, їдь, їдь. А, вже, вже повертай.
Терти, ти готов слухати пісню?
А, шість кілометрів.
А ми лежим на купі гною, а я милуюся тобою. На тобі платічко рябе, мабуть, я виїбу тебе. Ту-ту-ту-ру-ту. О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло? А на Житомирському обз- вокзалі обвалився потолок. Бабу Нюру придавило, аж з пізди пішов димок. Ту-ту-ту-ру-ту-ту. А на Житомирському вокзалі кого ти ж автобус ждали? Хто з лопати, хто з мішком. Усі попіздили пішком. Ту-ту-ту-ру-ту.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!